Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату.
Дорогі українці!
Мужі наші захисники та захисниці.
Ми, ліцеїсти 10 Б класу, щиро вітаємо всіх вас з великим днем Христового Воскресіння.
Зичимо вам міцного здоров'я,
щастя і доброї долі.
А великодні дзвони, духмяна паска, писанки принесуть у ваші оселі мир, злагоду, радість.
Нехай це величне свято наповнить ваші серця світлими почуттями любові та надії.
Нехай Господь принесе мир у ваші родини, береже вас і ваших рідних від дрібних і великих проблем.
Бажаємо, щоб цей день став днем нового, світлого і мирного життя в Україні.
Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом, повниться на щастя кошечок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро.